Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». З приходом весни мода дарує нам нові можливості для самовираження. Що буде на піку популярності цього сезону, які кольори, фасони, аксесуари допоможуть створити рівнянкам комфортні і стильні образи. Про це і не тільки сьогодні говоримо із персональною стилісткою Оленою Дергун. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як давно ви вже працюєте і з ким ви працюєте?
Насправді працюю я більше 2,5 років персональною стилісткою. Працюю з жінками різного віку. Тобто цей діапазон може варіюватися від 20 до 65 років. Насправді я та персональна стилістка, яка за чесні, відкриті і справжні стосунки кожної жінки, дівчини між своїм внутрішнім світом та, власне, її гардеробом. І створюю гармонійні образи, які підкреслюють природню красу жінки. Так само допомагаю насолоджуватися модою без обмежень, тому що насправді я вірю в магію експериментів, вірю в силу любові до себе. От, і ці два аспекти допомагають якнайкраще створити гармонійні і красиві образи.
Дякую вам. Зразу хочу перейти до першого питання. Розкажіть, які ключові модні тенденції весна, літо цього року, цього сезону, що будуть носити жінки, які тренди нас чекають?
Насправді цей сезон дуже цікавий. Він приніс нам дуже багато цікавих і дещо неочікуваних тенденцій, на які я звернула свою увагу. Але, ви знаєте, мода – це якби відголосок емоцій. І те, що ми бачимо на подіумі, зазвичай викликає у нас захоплення, якусь певну недосяжність. І коли ми дивимося на подіум і бачимо певні тренди, які нам диктують з екранів різні інтернет-пабліки, ми одразу звертаємо увагу, ідемо, шукаємо і дивимося, що б ми хотіли приміряти на себе. Ось, і тут якби постає питання, а як це зробити і на що варто звернути увагу. Трендів насправді багато, і я спостерігаю таку тенденцію, до речі, що тренди трішки втрачають свою вагу і втрачають свій голос. Зараз більше хочеться цього простору для самовираження, щоб мати волю вибору речей, які ти хочеш носити. Але є все ж таки ключові тренди, на які ми можемо звернути увагу, і я про них хотіла би розказати. Тобто давайте почнемо, на мою думку, з такого одного основного тренду, на який я звернула увагу в цьому сезоні, переглядаючи дуже багато модних показів як і закордонних дизайнерів, так і наших обов'язково українських. Це пряма Прямий перехід з оверсайзу, з такої більш скульптурності до жіночності. Тобто жіночність зараз на першому місці. І тому нам слід обирати речі, як і в верхньому одязі, так само, як і сукні, спідниці, костюми з акцентом на виражену лінію талії. Підкреслювати свою талію – це буде номер один цієї весни. Тобто ми обираємо пальта, піджаки, жакети. Якщо це піджак чоловічого плеча, акцентуємо це дуже трендовим моментом, таким аксесуаром, як пасок. І цим самим підкреслюємо талію, робимо знову ж таки силует жіночним. Другий тренд, на який би я хотіла звернути увагу, це прозорість в тканинах. Шифон, органза, мережево – це буде надзвичайно актуальне в сезоні, в весняному періоді, і так само перейде до нас на літній період. Варто обирати речі, які будуть балансувати між оцією відкритою прозорістю, жіночністю, і щоб ми могли цей образ вигуляти в повсякденному житті. Тобто, знову ж таки, те, що бачимо на подіумі, переносимо в наше повсякденне життя. Отже, якщо обираємо прозору, напівпрозору сукню, можемо додати зверху другий шар, кардиган, наприклад, або жакет той самий, тренч, пальто, тобто вже на ваш розсуд, на ваші вподобання. Ось. Тут головне зберігати оцю легкість, лаконічність і елегантність в даних образах. Знову ж таки, віднесемо це до розряду жіночності, тому що жіночність весною і літом на першому місці. Це number one і must have. Далі давайте такий знайомий для нас уже матеріал, як денім. Тобто денім продовжує з нами існувати. Денім надзвичайно актуальний. Зараз в тренді і дуже багато акценту на тотальний денім, тобто образ, який тотально складений з речей з деніму. Тобто це джинси з сорочкою з деніму, джинси, може бути наверх корсет з деніму і наверх ще може бути оверсайз бомбер з деніму. Тобто, якщо у вас вже сформований такий образ деніму, не бійтеся туди підключати взуття з деніму, якісь аксесуари з деніму, сумки, можливо, волосся прикрасу. Тобто тотальний денім з нами в тренді. Знову ж таки, надзвичайно зручно на кожен день. Можна так само обрати джинси, спідниці. Звертаємо увагу зараз на такий цікавий тренд, на міні-спідниці і на спідниці довжиною до коліна. Максі залишається з нами і в цьому сезоні, але спідниця максі з довжини дуже часто слугує таким елементом, який досить жаркий в літню пору. Тому довжина до коліна в нас буде в пріоритеті. Наступний тренд, <clears throat> на який я хотіла би звернути увагу, це анімалістичні принти. Тобто ми пам'ятаємо, що минулого року це був леопард. Він з нами залишається, ми його ніде не діваємо, нікуди не викидаємо, точково використовуємо у своїх образах, але лідерами в цьому сезоні буде зміїний принт і зебровий принт. Ось, знову ж таки, моя рекомендація – тотально не застосовувати ці принти в одному образі, тому що не всі готові використовувати тренди зразу все і на собі сьогодні. Точково додавати їх у свій образ. Легше додавати такі анімалістичні принти, коли у вас образ мінімалістичний. Тобто це як чистий аркуш паперу, на який ви додаєте такі мазки у вигляді аксесуарів, там сумка, взуття, можливо, це буде хустинка, можливо, це будуть окуляри з трендовою такою ретро-оправою, яка може бути леопарду, перепрошую, зміїного або зебрового принту. Знову ж таки, хто хоче ще більш погратися, для того буде цікавий ковпринт. Він зайшов зараз в тренди, але все ж таки перед ним іде зміїний і зебровий принт. 3D-декор. Ось на чому хотіла звернути вашу увагу. Можливо, ви помітили, що зараз весь Інстаграм і інфлюенсери на собі показують дуже цікаві образи з такими акцентними деталями на сорочках. Це може бути така дуже об'ємна квітка, це можуть бути якісь нашиви, це можуть бути якісь об'ємні рукава. Тобто ось такі 3D-елементи надзвичайно цікаві, і їх можна застосовувати в повсякденному житті також. Наприклад, аксесуар як пасок поверх сорочки. Цікаво, цікаво. Наприклад, додати такий аксесуар, якщо ви не готові носити дуже велику сумку, об'ємну, це буде невелика сумка, але додати туди один із аксесуарів, наприклад, бант. Ось той самий бант, структуровані, той самий бант або зав'язати бант поверх сорочки чи блузи. Ось це виглядає дуже виразно і цікаво. Це буде такою акцентною крапкою у вашому образі, досить акцентною. До цього треба бути готовим. Тому не всі тренди, які бачимо на подіумі, переносимо на повсякденне життя. Точково, поступово, щоб поступово занурюватися в цю сферу моди, в цей фешн і мати свою дотичність до цієї історії. Так само я хотіла би наголосити на тренді Мінімалізм, але тут уже є один такий нюанс. Цього сезону мінімалізм заходить разом поруч з максималізмом. Тобто максималізм в кольорах, в поєднаннях текстур, поєднаннях фактур дуже цікавий, але знову ж таки не всі готові до таких експериментів, тому знову ж таки у вигляді максималізму ми можемо додавати до наших спокійних, лаконічних і зрозумілих образів з тотального деніму, з однотонної сукні, наприклад, максі довжини, або, наприклад, брючного костюма, якісь дуже яскраві елементи в плані аксесуарів. Я наголошую на тому, що буде дуже цікаво, це дуже акцентні об'ємні сумки або якісь футуристичні сумки цікавих форм. Взуття. Акцентуйте, будь ласка, свою увагу на цікавому взутті. Видовжений або квадратний мис, kitten heel або високі підбори. Сьогодні все це ми з подіумом заносимо в наше сьогодення, тому що ми живемо зараз в такий важкий період, і жінкам хочеться все ж таки вже виходити зі стилю мілітарі, з спортивного стилю, в більш таку жіночність, в красу. Це дуже добре, якщо ми можемо собі це дозволити. І ще один стиль, який зараз супертренді, це спортивна естетика. Тобто ми любимо спортивні костюми, це надзвичайно зручно, це надзвичайно комфортно, але тут мова піде про те, що ми спортивні речі міксуємо з нашими повсякденними класичними речами. Наприклад, спортивні штани – це особисто мій фаворит. Я буду так носити, я хочу так носити. Мені надзвичайно цікаво, як виглядає цей образ в цілому, коли спортивні штани міксуються з класичним піджаком або жакетом, навіть з вираженою лінією талії. Тобто тут дуже цікава може бути гра текстур, фактур, а саме силуетів. Додаючи туди не спортивне взуття, хоча можна і спортивні лаконічні мінімалістичні кеди, а і жіночне взуття, наприклад, балетки. Балетки в стилі Мері Джейн, які залишаються з нами в цьому році, перепрошую, в цьому сезоні. Слінбеї на невисокому підборі. Знову ж таки, велика об'ємна сумка. Зверху можна додати кепку або навіть якусь прикольну хустинку у вигляді бандани. Тобто тут гра йде якби вже як заграє ваша фантазія. Моя заграла так. Далі цікаво поєднувати, наприклад, спортивну естетику, цей спортивний стиль, спортшик, як є один із стилів, 28 стилів у стилізації. Це, до прикладу, Красива, лаконічна максі-сукня, і зверху ми додаємо олімпійку. Тобто це супертренд, який ми побачимо на подіумах і який може дуже легко війти в наше повсякденне життя. І ми можемо так носити, в принципі, і в нас, в місті, чому ні?
Дякую вам. Ще хочу запитати, чи можете ви коротко розказати про базові речі, які має мати кожна дівчина в своєму гардеробі?
Цікаве питання, і воно має зразу дві сторони, тому що насправді базові речі – це дуже індивідуальний підхід. Однієї бази для всіх не існує. У кожної жінки, у кожної дівчини в силу її способу життя, її певних життєвих обставин є своя база. Комусь це може бути сірий, чорний, білий колір і супер там класичні речі, а в когось це буде еклектика і поєднання неможливого. Тобто тут будуть зовсім інші бази. Але, в принципі, я б хотіла виділити, напевно, ті речі, які я вважаю, що легко будуть застосовуватися в гардеробі, легко зайдуть в комбінації з наявними речима. І почнемо, напевно, з першого – це структуроване пальто. Тобто це такий must-have, структуроване пальто, яке, знову ж таки, можна комбінувати як і в офісно-діловому стилі, так само і в смарт-кежуальному стилі. І, знову ж таки, додавати його на спортивний костюм, знову ж таки, це буде той самий спортшик, відповідно. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в цьому році пальта мають комір-стійку. Дуже елегантний, це дуже, дуже елегантно по лініях в районі портретної зони. І по кольорах я вважаю, що найактуальніший колір пальто, якщо не маєте чорного, так, але для когось чорний – це не база. Ось, обирайте пастельні відтінки. Навіть якщо ви будете обирати коричневий колір, а він дещо є коварним <laughs> кольором, тому що може підкреслити деякі, ну, непотрібні нам, жінкам, моменти на обличчі теплого коричневого кольору. Сірий, будь ласка, тобто три таких основи – це чорний, коричневий і сірий. І якщо ви оберете пальто в молочному кольорі, це взагалі буде прекрасно, це буде дуже освіжати обличчя. Ну і, звичайно, забуваємо про рожевий колір. Далі, якщо ми йдемо по верхньому одязі, це буде тренч, той самий плащ. Ось, всі вже знають тренчі, плащі, надоїли, всі їх бачимо, всі зі всім міксують, але тут є такий один нюанс. Можна обрати один тренч, який обирає багато людей, але застилізувати його під себе так, що він буде виглядати зовсім по-іншому. І тут я вважаю, що потрібно звернути увагу на тренчі, плащі, які мають А-силует, тобто які від плеча розширюються донизу. Дуже цікава форма тренчу, до речі, дуже жіночна. Хоча тим, хто все ж таки буде хотіти жіночності в плані зробити акцент на талії, обираємо тренч з паском, підв'язуємо пасок і маємо цю X-форму і, відповідно, акцент на талії. Так, про що далі можна було б сказати з верхнього одягу? Це буде бомбер. Тобто це тренд і те, що я так само рекомендую придбати до гардеробу як верхній одяг. Це вже буде і весна, і знову ж таки на літо. Краще обирати тканини більш структуровані і світлі, знову ж таки, теплі кольори, які зараз в тренді цього сезону, які на піку популярності у верхньому одязі. Наступне, на що ми звертаємо увагу, це...
Якщо перейти от від верхнього одягу до, наприклад, якихось майок, футболок, чи таке буде актуальне, чи таке буде актуальне в цьому сезоні?
Так. Так, різко переходимо. Актуальне. Суть в тому, що насправді, оскільки максималізм з мінімалізмом в нас ідуть поруч в цьому сезоні, футболки обираємо однозначно. По фасону, по структурі футболки, це буде пряма футболка без приталених рукавів і без приталеної, і не приталеної по фігурі. Тобто, щоб був простір між тілом і тканиною, щоб все ж таки вам влітку не було гаряче, щоб тіло могло дихати, футболку обираємо досить вільного крою. Звертаємо увагу на мис. Мис може бути як і круглим, так і видовженим. Майки так, але моя увага буде більше на майки не, як, ну, їх ще називали в тому році алкоголічки, я не дуже люблю цю назву, я взагалі трошки її не сприймаю, вона більш відкрита в районі ключиці. Все ж таки більш класичні майки, які будуть ідеально стати по вашій фігурі, щоб не було оцієї проблеми, яку нижню білизну ви вдягнете під майку. Хоча зараз дуже актуально, щоб було видно нижню білизну під одягом. Ось, тому, в принципі, майка, будь ласка. І ще одна майка, наприклад, легкої текстури, з віскози, наприклад.
Хотілося б також дізнатися про сукні чи спідниці, які будуть актуальні в цьому сезоні.
Так, сукні, спідниці будуть надзвичайно актуальні в цьому сезоні. І їхня актуальність і цікавість буде в тому, що спідниці будуть, точніше, вони вже є цікавих форм. Тобто це не спідниця А-силуету, а в ній якась цікава округла форма в зоні бедер, або, наприклад, вона має завуження до низу.
Спіднички вибираємо міні довжини, тому що вони надзвичайно актуальні в цьому сезоні. Довжина, знову ж таки, повторюсь, до середини коліна. Вона може бути трішки незвична для наших рівнянок, для наших дівчат, але все ж таки, якщо ми говоримо про тренди і тенденції, хотіла звернути свою увагу також на кольорову палітру, яку ми обираємо для свого одягу в цьому сезоні. На зміну глибоким таким насиченим кольорам минулого сезону осінь-зима, в цей сезон до нас прийшли надзвичайно теплі відтінки всіх пастельних кольорів. Фаворитом, я вважаю, що фаворитом цього сезону став ніжний рожевий колір, такий, знаєте, свіжий колір полуничного йогурту. До речі, всі відтінки рожевих кольорів будуть актуальними. Навіть насичений рожевий, в принципі, буде досить цікаво дивитися, наприклад, з молочними джинсами або з темними джинсами. Ось, знову ж таки, колір вершкового масла, колір, всі земельні кольори, тобто фісташковий зелений, бо він прекрасно поєднується з рожевим, знову ж таки, з рожевим. Ось, ніжно-блакитний колір, який чудово поєднується з коричневим. Ця комбінація взагалі виглядає дуже свіжо, дуже естетично і дуже елегантно. Що по кольорам, це буде пісочний колір, надзвичайно актуальний, такий теплий бежевий, персиковий колір. Тобто ми звертаємо цього року увагу на всі відтінки пастельних кольорів і застосовуємо їх як і у верхньому одязі, так і в плечових виробах, джемпери, сорочки, футболки, так і в поясних виробах. Тобто це і брюки, і джинси, спідниці.
Також про аксесуари, що буде актуально в цьому сезоні.
Актуальне в цьому сезоні – це максималізм в аксесуарах. Тобто ми обираємо цікаві форми, великі об'єми. Якщо ми будемо говорити про прикраси, то на перший план виходять об'ємні сережки, браслети, тобто якісь цікаві форми. Тобто тут акцент на об'ємах. Далі ми можемо говорити про кільця, які будуть мати дуже цікаву і нетривіальну форму. На що я хотіла звернути увагу, це окуляри. Куди весною, літку без окулярів. І тут головним акцентом ідуть у нас окуляри, які мають за собою віння 90-х років. Тобто це маленькі вузькі окуляри, або це великі окуляри з такою ретро-оправою, з прозорою лінзою, наприклад. Так? Тобто Окуляри займають досить вагому нішу в плані аксесуарів. Наступне, на що я хотіла звернути увагу, це на сумки. Знову ж таки, об'ємні сумки в нас ідуть на першому місці. Це великі шопери, це може бути в'язані великі сумки, плетені великі сумки. Не забуваємо про маленькі, маленькі теж актуальні, але коли обираємо маленьку сумку, тут така цікава деталь, що ми можемо одночасно носити з собою декілька сумок. Тобто, якщо це дві маленькі сумки, великий шопер і маленька сумка. Тобто це завжди виглядає дуже цікаво, буде зрозуміло, що ви в темі, ви в тенденціях, тобто ви хочете якось бути дотичною до світу моди. Наступне це ремені. По ременях тут дуже цікаво. Ремені зараз актуальні тоненькі, але якщо переходити в розряд стилізації, то ми застосовуємо ремені у плані нашарування. Тобто ми можемо декілька тоненьких ременів, наприклад, різного кольору, різної фактури, текстури додати в один образ. Тобто підв'язати нашу сорочку або піджак, або сукню декількома ременями. Це буде виглядати дуже цікаво і акцентно. Це буде якби робити таку точковість у вашому образі і додавати певної цікавинки. Ланцюжки, підвіски, перли залишаються, знову ж таки, надзвичайно актуальними. Поєднання ланцюжків і перлів в одному образі, камені, головні убори. Тут особливу увагу хотіла би звернути на головні убори, тому що вони є як і трендом цього сезону, вони так як є дуже актуальними цього сезону. Їх можна включати, знову ж таки, хто не готовий до серйозних змін, у вигляді невеличких капелюшків. Хай це буде, наприклад, якась цікава форма капелюшка. Можливо, на цьому капелюшку буде якийсь акцент у виді броші. Тобто тут можна, знову ж таки, погратися панами. Цікаві форми панами залишаються з нами у вигляді відеречка, вони залишаються з нами, кепки, хустинки ми пов'язуємо як бандани, тобто це все надзвичайно актуально.
І також на кінець, чи можете ви дати якісь топ-порад нашим рівнянкам, як оновити свій гардероб, виглядати стильно цього сезону, куди там, наприклад, можна звернутися, де шукати якісь образи?
Де шукати, де якісь образи? Ну, почнемо з того, що головна моя порада – це не діяти імпульсивно, ось, а спочатку якби проаналізувати свій наявний гардероб. Тобто проаналізувати, навіть зробити деяку вибірку, можливо, це буде аудит вашого гардеробу, залишити ті речі, на які ви дивитесь і які від вас відгукуються.
Ви їх залишаєте, можливо, навіть винесете на список, щоб розуміти, яка у вас історія вже є в вашому гардеробі. Далі звернути увагу на те, що вам подобається, що б ви хотіли додати. Можливо, це колір, можливо, це щось з верхнього одягу, можливо, це якась сукня, яку ви раніше не носили, можливо, це буде брючний костюм, який ви також не носили або хотіли би спробувати. До речі, брючний костюм, він чим цікавий, тому що ми ж можемо застосовувати як і нижню частину костюму, так і верхню частину, і постійно міксувати з нашими речима як і весною, так і літом. Далі, на що б я хотіла звернути увагу і підсказати рівнянкам. Мабуть, не гнатися за трендами, а все ж таки більше відчувати себе. Тобто розуміти, де ви будете застосовувати цей одяг, де ви будете його вигулювати, і приходити в магазин і все приміряти. От приходити, не боятися, експериментувати. В цьому заключається і суть пізнання себе і розуміння, підходить тобі ця річ чи не підходить тобі ця річ. Тобто ми заходимо в магазин, ми що хочемо, можливо, ми маємо це на список, ми виписали собі такі ключові елементи в одязі, які ми хочемо придбати, і все приміряємо, дивимось, фотографуємо, можливо, декілька разів приходимо і розуміємо, підходить воно нам, як ми почуваємося в цьому одязі, комфортно нам, чи відгукується нам ця вся історія. Ми щасливі, коли ми дивимося на себе в зеркало. Тобто одяг повинен викликати у нас тільки позитивні емоції, не дискомфортні в якому разі. Якщо брати до уваги тренди, я хотіла би звернути увагу, що в нас в місті відкриваються нові модні простори, дуже цікаві. І, в принципі, про один із них я хотіла би розказати, де я працюю персональним стилістом. Це модний арт-простір Personality. Там зібрані найактуальніші позиції відомих провідних українських брендів. Знову ж таки, з цими цікавими формами, з нетривіальними об'ємами. Тобто ви можете заходити, приміряти, дивитися. Тому що якщо ви не спробуєте цього і просто будете хотіти якусь річ з екрану або з інстаграм-платформи, і коли насправді ви її через онлайн або, наприклад, через байера собі придбаєте, і вдома приміряєте і зрозумієте, це зовсім не ваша історія, ні цей фасон нічого на вас не сіло, краще все ж таки експериментувати, приходити в магазини, в простори і все приміряти на себе. Ну і, звичайно, було б дуже якісно звернутися до стиліста.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні ми з Оленою Дергун, персональною стилісткою, говорили про весну, літо 2025 року, які тренди в одязі будуть актуальні цього сезону. Ще раз дякую вам.
Дякую вам.
До зустрічі!